Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Тьотя поцокотіла каблучкою. Я сказала, будь ласка, слово має Мокій. Мокій. Саме тепер, коли нам до живого треба, заснувавши в нас український лікнеп, перевести скоріш загальномовну, запізнену холодну гору на перший ступінь української грамотності, тоді на другий ступінь української грамотності, потому негайно до Інституту культури, щоб ми наздогнали, щоб ми перегнали стару європейську. Губа підказав. Буржуазну. Мокій. Буржуазну культуру, щоб ми вийшли скоріш на високості, щоб ми вийшли на високості, на високості. Дядько Тарас підказав. Національна. Губа поправив. Інтернаціональ. Тьотя додала. Но руської. Тетрика міцно м'ячем, аж баронова козино ойкнула. Інтернаціональної. Мокій. На високості інтернаціональної культури перший повстаєш проти цього ти, папо, засновуючи у нас на Холодній горі замість українського лікнепу якогось інститутика старих класних дам за програмою «На горі гусі гегочуть, під горой собаки гавкають» та вигадуючи електричну мухобійку, од якої не меншає у нас мух навіть і зимою. Мазайло. Дайте мені слова! Слова! Води! Води! Мазайлиха налила і дала йому води. Поки він пив, тьотя увірвала Мокієву промову, задихана. Годі, годі! І нарешті скажи, Моко, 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 невже ти не руська людина? Мокій. Я українець. Тьотя. Та українці то не руські люди, не руські, питаю. Не такі вони, як усі росіяни? Мокій. Вони такі росіяни, як росіяни-українці. Тьотя. Тоді я не розумію, що таке українці. Хто вони такі? Євреї, татари, вірмени. Будь ласка, скажіть мені, кого у вас називають українцями? Будь ласка. Мазайло, випивши води. Українцями звуться ті, хто вчить нещасних службовців так званої української мови. Не малоруської і не Тарасо-Шевченківської, а української. І це наша малоросійська трагедія.
Тьотя. Хто вони такі? Якої нації люди, питаю? Мазайло. Частина наші малороси, себто руські. Тьотя. Ну? Мазайло. А частина, з'явіть собі, галичани, себто австріяки, що з ними ми воювалися у 1914 році. Подумайте тільки. Тьотя. А, я так і знала, я так і знала, що діло тут нечисте. Так он вони хто, ваші українці. Тепер я розумію, що таке українська мова. Розумію. Австріяцька видумка, так? Дядько Тарас. Зрозуміла, слава тобі, Господи, та жаль тільки задум. Та тому вже 332 роки, як написано першого слов'яно-руського словника, розгорнув свою записну книжку. Ось я нарочито записав собі, бо я все таке собі записую. Надів окуляри. Ось. Поросята на базарі по руб 30, а чоботи в церкові по 27 карп. Ні, ось воно. Найперший слов'яно-український словник 1596 року Лаврентія Зизанія Тустановського. Глаголю – мовлю, житниця – клуня, заутренник – снідання, зиджу – будую, злак – паша, месть – помста. А у вас тоді писаний словник був? Був, питаюсь? Дайте мені слова. Мазайло. Мені слово. Мокій. Мені, я ще не скінчив. Галичина – наша українська земля. І галичани – наші брати українці, яких одірвали од нас, а нас одних. Тьотя. Слово даю мені. Мокій до батька. А твоя теорія, що українська мова є австріяцька видумка, була теорією російських жандармів і царського міністра Валуєва. Ти валуївський асистент, папо. Мазайло, взявшись за серце і заплющивши очі, немов прислухаючись. Нікому не вірю і не повірю. Нікому в світі. Лише йому одному. Мазайлиха. Тсс. Тьотя з тривогою. Кому? Мазайло. Серцеві своєму. Бо воно ось передчува, що нічого з вашої українізації не вийде. Це вам факт. А якщо і вийде, то пшик з бульбочкою. Це вам другий факт, бо так каже моє серце. Губа. Це значить, воно у вас хворе. Тетрика прибив м'ячем. Оце факт. Губа. А наші всі пролетарські органи, в першу чергу голова наша, партія, навпаки, передчувають і реально знають, що вийде. Тетрика м'ячем. Капітальний факт. Тьотя. Ви серйозно чи по-вкраїнському?
Тетрика бах ногою м'яча. Побільше вицько українському. М'яч ударився об тьотю. Ойкнули всі. Тетрика до тьоті. Простіть, мадамко, я не хотів цього. Це сам м'яч якось вирвався і бузонув вас. Тьотя, отямившись, до люстра, до Тетрики. Подивіться, я вся стала біла. Тетрика. Вибачте, ви й до цього була біла. Тьотя. Проте я не злякалась, ні. І не злякаюсь. Хоч бомбу шпурляйте. Не злякаюсь. Будь ласка, будь ласка. Мазайло. А я не повірю вам, не повірю. І тобі, Мокію, раджу не вірити українізації. Серцем передчуваю, що українізація – це спосіб робити з мене провінціала, другосортного службовця і не давати мені ходу на вищі посади. Дядько Тарас. Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. Попереджаю. Мокій. Провокація. Хто стане нищити 20 мільйонів самих лише селян-українців? Хто? Тьотя. А хіба селяни українці? Селяни мужики? Дядько Тарас аж підскочив. Га? Наші селяни не українці. Слово мені! Слово або хоч води, бо я не можу більш терпіти. Став пити воду і захлинувся. Губа до Мазайла. Невже ви справді не вірите? Не вірю. Радянській владі не вірите? Партії? Мазайло замість відповіді став пити воду. Дядько Тарас, прокашлявшись після води. Наші селяни не українці, га? Та тому вже тисяча літ, як вони українці, а їх все не визнають за українців. Та після того і ідіот не видержить, не тільки я. Вимагаю слова! Слова мені! Тьотя Мотя владно зацокотіла каблучкою. Слово маю я. Теж захвилювалася. Випила води. Милі ви мої люди, яка у вас провінція? Ах, яка ще провінція? Ой, яка ще темрява. Про якусь українську мову споряться і справді якоюсь чудернацькою мовою балакають. Боже, у нас, у Курську, нічого подібного. Скажіть, будь ласка, у вас і партійці балакають цією мовою? Мокій. Так. Дядько Тарас. Про себе. Балакають так, що вже мене люди перестали розуміти. Мене, українця, з діда-прадіда. Загарчав. Мокій. Так, і партійці, і комсомольці. Тьотя.
Не розумію. Тоді у вас якась друга партія. У нас у Курську нічого подібного. Нічого подібного. Всі говорять руською мовою. Прекрасною московською мовою. Жаль тільки, що нам її трошки попсували євреї, що їм тепер дозволено жити у Курську. Та не про це, мої милі, я взялася вам сказати. Дуже жалько, дуже жалько, що у вас не виставляють на театрі Дні Турбіних. Я бачила в Москві. Ах, ви, мої милі, Дні Турбіних. Це ж така розкіш. Така правда, що якби ви побачили, які взагалі осоружні, огидливі на сцені ваші українці, ви би зовсім отцуралися цієї назви. Грубі, дикі мужлани. Телефон попсувався, так вони. Ха-ха-ха. Трубку чоботом почали лагодити. Об стіл, об стіл її. Бах! Ідіоти. І хоч би один путній, хоч трішки пристойний був. Жодного. Ви розумієте? Жодного. Всі як один, дикі й жорстокі. Альошу, милого, благородного Альошу вбили. Та як убили? Якби ви, панове, знали, яка це драматична сцена, коли Альошина сестра довідується, що брата її вбито. Я плакала. Утерла сльози. І тобі, Моко, після цього не сором називатися українцем? Не сором поставати проти нового папиного прізвища? Та в днях Турбіних, Альоша, ти знаєш, як про українізацію казав? Це все туман, чорний туман, каже. І все це минеться. І я вірю, що все це минеться. Зостанеться єдина, неподільна. Мокій, Губа, Тетрика, навіть дядько Тарас.
Що?
Що? Тьотя хитро. Есер, есер. Губа до Тетрики. Баба з кованим носом. Тьотя. А якби ви знали, якою огидною, репаною мовою вони говорять на сцені. Невже і ваші українці такою говорять? Жах! До речі, невже правда, що акушерка по-українському пупорізка? Пупорізка? Ха-ха-ха! Невже адвокат, по-вашому, брехунець? А на лампу ви кажете лямпа, а на стул стілець. Хі-хі-хі, стілець! Тут як не вихопиться дядько Тарас. А по-вашому? По-ному? Ви же поіменованому? Не по безвозмездно у французів благоприобретенному, а по істинно по-російському як буде акушерка? По-нашому повитуха, а по-вашому як? Тьотя Мотя. Акушерка? Дядько Тарас. Нічого подібного. Акушерка – слово французьке, адвокат – латинське, лямпа – німецьке. По-нашому білет – квиток, а по-вашому як? Тьотя.
Білет. Дядько Тарас. А дзузьки, білет – слово французьке. Думаєте, комод – ваше слово? Гардина, кооператив або вагон? Матерія, думаєте, ваше слово? Овальний, роза або машина? Навіть гармоніка, і то не ваше слово. Тьотя Мотя. Шовінізм. Дядько Тарас. Нехай шовінізм, проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена. Тьотя Мотя. Коли на те пішло, то по-вашому, по вище згаданому. Через позаяк додатково порепаному, як буде комод? Дядько Тарас. Одіжник. Мокій. Нічого подібного. Комоди по-нашому комод. Тьотя. А кооператив? Вагон? Дядько Тарас. Кооператив? Кооператив. Кооператив. Підождіть, я придумаю. Мокій. Так і буде. Кооператив. Тьотя. Ага, так і ви крали. Дядько Тарас. Хоч і крали, та не ховались. Украли у німців лямпу, кажемо лямпа, а ви її перекрутили вже на якусь лампу. Грубо. Лампа. Тьотя. Ми хоч крали та переробляли. Украли у німців штуль, зробили з нього стул, а вам ліньки було й переробити. Украли у німців лямпу, так усім видко, що крадена. Грубо. Лямпа. Дядько Тарас. Ви і в нас вкрали. Тьотя. Ви у нас. Ви. Ви. Губа. Ви, може, й крали, та ми тепер не крадемо один в одного. Свої слова робимо. Там октябрь, у нас жовтень. Там совєти, у нас ради. До Тетрики. Правда, Ваню? Тетрика м'ячем. Факт. Дядько Тарас до тьоті. Не давайте слова. Губа. Там Волховстрой, у нас Дніпрельстан. Правда, Ваню? Тетрика м'ячем. Капітальний факт. Дядько до тітки. Не давайте, голосуйте. Губа. І дуже раді будемо, коли німці за стільця та лямпу візьмуть наші слова. Октябрь, наприклад, і жовтень разом. Тьотя каблучкою. Годі, годі. Я вам слова не давала. Є пропозиція скінчити дискусію. Заперечень нема? Нема. Мокій. Що? Губа аж підскочив. Що? Тетрика з м'ячем націлився. Що? Тьотя. Голосую. Хто за таку пропозицію, щоб скінчити дискусію? Підняли руки Мазайло, Мазайлиха, Рина, Баронова Козино. Уля завагалася.
1, 2, 3, 4, 4. Дядько Тарас. Голосую за пропозицію з додатком, щоб трохи згодом мені одному дати слово. Тьотя. 5. Хто проти? Порахувала. 4. Дискусію закінчено. Маю пропозицію змінити прізвище Мазайло на інше, більш людське. А яке? То придумати його тут же на зборах негайно і за конкурсом. Умови конкурсу. Хто придумає найкраще прізвище, тому премія – 3 поцілунки. Жінку цілує уподобаний їй мужчина, мужчина цілує, яка йому вподобається женщина. Рина, Мазайлиха, баронова Козино, за ними Уля покрили цю пропозицію оплесками.